Детальніше про це поговоримо з Олександром Толоконніковим, речником Херсонської обласної військової адміністрації, який з нами нині на зв'язку. Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Отже, ми розповіли про те, як росіяни і чим атакували Херсон та Херсонську область вчора. Що відбулося впродовж сьогоднішнього дня?
Так, дійсно, вчора триста вісімдесят шість снарядів випустили, як ви вже повідомили. Сьогодні зранку вони продовжили обстріл. Сьогодні зранку були скиди авіабомб вже на Одрадо-Кам'янку. Також ще один постраждалий, вчора шість постраждалих. Було ще один постраждалий, звернувся внаслідок вчорашнього обстрілу Білозерки. Вчора два, дві людини постраждало в цьому населеному пункті, і сьогодні зранку ще одна звернулася до лікарні, надали йому всю необхідну допомогу. Також під обстрілом сьогодні Станіслав, Велетенське, знову Кизомис. І, і зараз під обстрілом, тому поки що невідомо про подробиці і, на жаль, не можуть виїхати наші рятувальники та лікарі, тому що під обстрілом вже майже годину ці населені пункти. Така ситуація на зараз.
Пане Олександре, про обстріл Станіслава повідомляли і напередодні. Говорили про те, що там була пошкоджена амбулаторія, і поранено було двоє жінок. В якому стані наразі перебувають поранені і, власне, що з цією амбулаторією, чи може вона функціонувати?
Ну, пошкодження з, з боку амбулаторії, будівля пошкодження, звичайно, будемо ладнати, коли там трошки заспокоїться, вийдуть наші спеціалісти, щоб допомогти, щоб вона продовжила свою роботу. Щодо жінок, які працювали, одна працювала, одна була пацієнткою, то все в них добре, вся необхідна допомога надана. Одна з них зараз шпиталізована, знаходиться під наглядом лікарів, а одна, одної було надано амбулаторну допомогу.
Також відомо, що було пошкоджено вежу мобільного зв'язку. Чи відновили?
На жаль, це не так швидко, як нам би хотілося, тим паче, коли ці вежі під обстрілом також постійно. Але фахівці повідомлені і найближчим часом будуть робити все для того, щоб відновити.
Олександра, яку допомогу обласна влада надає тим громадам, які регулярно потрапляють під обстріли? І чи достатньо у влади ресурсів, щоб надавати цю допомогу вчасно і в повному обсязі?
Постійно працюють і там і наші комунальники по ліквідації нас, наслідків обстрілів. Також виїжджають наші Херсонська аварійна рятувальна служба, спеціалісти, які виїжджають вже одразу з матеріалами, щоб допомогти забити вікна, полагодити дахи. Також постійно туди доправляються і, і, і продукти, воду, де води немає, і також інші необхідні речі, які людям, ну там гігієна, в тому числі постійно їздять туди і лікарі, де немає своєї амбулаторії, лікарі без кордонів та інші організації, які курсують там один раз в тиждень, заїжджають і допомагають людям. В принципі, все, всього достатньо, також забезпечені генераторами, паливом для, для цих генераторів. Тобто все, все, слава Богу, зараз є.
Пане Олександре, а які регіони і чим саме допомагають Херсонщині в рамках президентської ініціативи «Пліч-опліч»?
Ну, п'ятнадцять регіонів допомагають зараз Херсонщині, і стартували вони з двадцяти шести населених пунктів, зараз це вже сто два населених пункта, чотириста об'єктів вже завершено, триста п'ятдесят ідуть зараз роботи. Це такі регіони, як Дніпропетровська, Одеська, Чернівецька, Кіровоградська, Полтавська, ну, тобто ті регіони, які спочатку почали, і вони зараз вже розширюють. Почали вони там з одного, двох, трьох населених пунктів, зараз вже по п'ять взяли. Нещодавно ми були в Бобровому Куті, там Дніпропетровська область, дуже такі гарні показники, там вже майже п'ятдесят будинків зробили, і вони роблять і фасад, і криші, і замінюють вікна, і навіть подекуди і роблять і паркани людям. Люди дуже доволі, задоволені, і дякуємо президенту за таку ініціативу, і також регіонам, які допомагають нам.
Олександра, як ви оцінюєте морально-психологічний стан людей, які проживають в тих районах Херсонської області, які підконтрольні уряду України, але регулярно перебувають під ворожими обстрілами вже напродовж, впродовж понад півтора року?
Знаєте, наші люди звикають і до такого жаху також звикають. І тому, коли ми ось тільки от зараз якраз в такому ж населеному пункту спілкуємося з людьми, люди е, чекають на перемогу, підтримують е, наші Збройні сили, але такого занепаду, такого, щоб немає. І навіть попри те, що ми там пропонуємо постійно переїжджати в більш безпечні регіони безкоштовно і забезпеченим всім, люди не хочуть їхати зі своєї землі. Кажуть, ми, ми будемо чекати, ми тут чекали більш ніж ну, майже рік звільнення, чому ми зараз будемо їхати? Будемо разом з вами тут і чекати на звільнення всієї України.
Пане Олександре, а що відбувається і які настрої у людей на окупованій частині Херсонщини? От недавно дивилася відео, гола пристань, вона досі в воді, десь близько метра води. Як багато от таких населених пунктів на тимчасово непідконтрольній частині області, і як зараз там виживають люди?
Ну, на жаль, дійсно, в Голій Пристані, там в районі центру, там є ложбина, і там вода досі не відійшла, і окупанти нічого не роблять для того, щоб відкачати. Десь кілька разів приїжджали, там пару годин попрацювали і поїхали. Люди розуміють, що вони на сам на сам з бідою, і, на жаль, ми теж, також не можемо допомогти. Тому в людей дійсно пригнічений настрій, тим паче ці вибори, які пройшли, яких вони під дулом автомата заставляли людей голосувати. Люди просто тікали, ховались, щоб тільки не приймати участь в цьому театрі абсурду. Але дійсно люди багато, майже, я не знаю, дев'яносто п'ять відсотків чекають на Зе Се У, чекають на звільнення, і тільки це їх підтримує, щоб жити далі.
Дякуємо вам за інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.